І так, любі друзі, ці руки нічого не крали. <laughs> Е, Вигадав я е, для вас новий туторіал. Туторіал е, дуже корисний. Чому? Бо по всьому інтернету багато запитів на цей туторіал, а ніхто не знає, як це робити в blender. От є запити, м, е, як комбінувати всі матеріали в один. Тут є різні туторіали, але це не те, що потрібно. Це розказується, як, як сфотошопити його або як е, на атласи розмістити. Але суть то в іншому, як скомбінувати матеріали. Показую, в чому суть. Для початку давайте с- с- створимо е, коробку. Ну, от є. Е, як в мене ідея ця виникла, мені замовили коробку зробити. І я зробив коробку, і мені е, замовник дав замовник дав е, не розгортку коробки, а окремі малюнки окремих сторін. Е, тому вийшли е, окремі текстури. Показую. Так, з- зробимо бокс. <clears throat> Давай ми його піднімемо. Навіть так. Щоб менше рухів робити. Приблизно так. Приблизно куб треба зробити по розміру цієї лис- листівки чи поштівки. Так. Щоб е, текстура співпала. Ну, думаю, нікому не треба розказувати, як. Так. Перед зробили, тепер збоку буде інша текстура. Е, буде оця текстура, тому по розміру зараз R дев'яносто притулимо просто, щоб співпали. Да, пропорції співпадають. Все, видаляємо ці поштівки. От у нас є такий куб. Е, нам треба йому зробити текстуру. Ми можемо зробити розгортку і накласти по розгортки, але розгортки коробки, допустимо, дизайнери не дали, а дали е, просто окремі картинки. Ну от ми картинками будемо робити. Е, давай зробимо одразу, у нас скільки тут матеріалів. Так, у нас матеріалів буде ось один, два, три, чотири матеріали. Створюємо чотири матеріали. Так, так, так. Щось я ці місцями попутав. Ну да ладно, хай буде так. От у нас є чотири матеріали. Так, включимо зараз текстуру. М.
Що далі? Заходимо в shading. Е, да, давай одразу призначимо матеріали. Так, троєчку вибираю полігон. Та стой, куди ти йдеш. Полігон. Оцей полігон буде перший матеріал, Assign нажимаю. І тепер сюди кидаємо нашу картинку. Так. І підключаємо. Повторюю, нам не треба, включаємо кліп, щоб зекономити час. Е, картинка в нас неправильно наклалась, тому що м, треба U V розгортку от правильно подвигати. От ми можемо тут двигати, G, там, S міняти, все. Але найпростіше, отут нажати U, проект е, From View Bounds. Клац, і вона чітко по розміру, по рамки у нас, оскільки розмір співпадає, все зробилося. От у нас цей матеріал вийшов. Тепер давай задній матеріал назначимо на другий матеріал Assign. Бочинки дві назначимо на третій матеріал Assign. Верх і низ призначимо на четвертий матеріал Assign. Так, і тепер давай задню бочинку, заходимо в shading, кидаємо задній, хай буде ось красива картинка новорічна. Так, виключаємо тут кліп. Знову заходимо в U V розгортку, повертаємо у проект Bounds. От у нас вже дві сторони U V розгортки підключені. Далі. Знову йдемо в shading. Е, обираємо тепер о, оцей матеріал третій, що бочини, за бочини відповідає. Кидаємо йому сюди бочину. Клац. Знову йдемо в U V Editing. Тут, щоб проєктувати, треба повернути в правильному напрямку коробку, тому ми R дев'яносто повернули. Тепер виділяємо оцю бочину і оцю бочину. Ставимо рівно. У проект Bounds. І у нас бочини встановилися всі. Так, тепер дев'яносто тут по нулях ставимо, все нормально. І тепер верх-низ треба зробити.
Так, вибираємо цей матеріал останній. Shading. Кидаємо нас ось на цей матеріал, є отут оцей матеріал. Базовий колір підключаємо, включаємо опять clip, щоб repeat нам не потрібно. Знову заходимо в розгортку. Так, нам треба виділити оце верхній полігон і нижній полігон. Поставити його рівно і нажати U Project Bounds. І в нас усе красиво зробилося. От. І наче ми проблему вирішили. Ми просто зробили чотири матеріали і можна далі працювати. Але працювати незручно, тому що мені далі треба там міняти металік, specular, roughness параметри. А вони на кожен матеріал окремо призначаються. А як об'єднати ці матеріали, ніхто не знає. Бо мені, наприклад, от в першому матеріалі в мене оця текстура, в другому матеріалі оця текстура. От я копіюю текстуру, контрол C. Перший матеріал, контрол V. Очевидно, я її можу через мікс з'єднати. Е, значить, я пишу mix. Mix Color. І через Mix Color я можу їх з'єднати. І отут з фактором я їх можу розділяти. От, от, наприклад, от фактор, в залежності від фактора, куди. А що я повинен подати на фактор? На фактор я повинен подати ай ді оцього острова або ай ді оцього матеріалу. А я не можу подати ай ді матеріалу, бо нема такої фішки. Якщо нажати Shift-A, от input є, і тут є функція м, Curves, Color Attribute. Оце атрибути, на, мабуть. Ні, не атрибути. Об'єкт тут нема. Так, Shift A, input. <coughs> Так, геометрія. В геометрії тут нема входящих, я не можу задати параметри. Так, Shift A. Е, Object info, мабуть. Да? От object info тут є ось material index. От, наче б це те ж саме, що треба. Але як мені указати, що material index із матеріала нуль вісім або з нуль сім? От як мені тут указати? Ніяк, нема цієї функції. І ніхто не знає в інтернеті. А я, а я знаю, бо я вигадав, як це зробити. Показую.
Робимо все так само, але ми не міксуємо його, а нажимаємо додати Add. Е, не мікс, а Add. Де тут Add, щось я не бачу Add. Все, текстури сплюсувались. Ми бачимо, що вони наклалися одна на одну. Е, давай оцей матеріал другий нам не треба, ми вимкнемо. Тепер у нас ця сторона біла. І нам треба оцю сторону задню додати в матеріал один. Ми нажимаємо полігон Осік. І ми бачимо, що вони текстури склалися. І там, і там. Що робити, щоб не склалися? У нас є така штука U V розгортка. Отут вводимо в пошуку U V, U V Map. І ми можемо сюди підключити U V Map. Так, Shift-D і скопіювати. І що це нам дає? Нічого не дає. А це дає, що ми можемо зробити другу U V Map. Вона повністю ідентично скопіювалась, але для другого матеріалу ми включаємо другу U V Map. Що тепер нам треба? Тепер нам треба, щоб в первій U V Map е, не було е, текстури другої, а в другої не було текстури першої. Тому ми заходимо в U V Map, вибираємо, е, вибираємо U V Map один, вибираємо перший полігон, вибираємо Select Invert. І тепер тут A вибираємо всі і G в сторону відсуваємо. Тобто в нас ось перший полігон остався і всі інші в сторону вийшли. Тепер обираю другий U V Map, обираю цей полігон. Щось я чи попутав, чи що. Е, <laughs> задній правильний, а цей неправильний. Select, Invert. І тепер опять A і G в сторону виходимо. Все, тепер в нас обі сторони е, правильно працюють. Тобто не накладаються. Просто одне в одній співпадає, в U V розгортки, інше в іншій. Що ми далі можемо зробити? Ми можемо зробити для оцих бочин і верх, і низ, і... О, тут щось верх-низ у нас ви... ви... злетів. І так. Е... Копіюємо карту два рази ще раз. Е... Вертаємо в shading, бо нам треба ж підключити ж інші ці карти. Е, так, карту два. Ой, тьфу, карту два. Ось. Матеріал беремо, далі нам треба з третього матеріалу текстуру копіювати. контрол C, контрол V. І з останнього матеріалу контрол C, Контрол-В. Тепер оці матеріали інші нам не треба. У нас все буде в одному матеріалі. Далі копіюємо цей мікс. З'єднуємо міксом. А, Б не, не грає ролі, тому що воно все однакове. І нам треба оці два мікса теж з'єднати міксом. Знову копіюємо мікс. І приєднуємо. І так, ось у нас каша нагородилася, тому що в нас ще не підключена U V розгортка. Shift-D копіюємо U V розгортку два рази. Підключаємо. І тут підключаємо останню U V розгортку, а тут передостанню U V розгортку. Так, у нас ще тут каша і наперед, то чому? Бо воно ж всі ж співпадають U V розгортки. Тепер ми заходимо в U V. І тепер е, друга U V розгортка, ми знаємо, що це оці бочини. Вибираємо ці бочини. Select е, Invert. Вибираємо А, G в сторону виходимо. Вибираємо тепер третю розгортку, вибираємо цей верх, низ, Select Invert, А виділяємо, G в сторону. Так, щось у нас не виходить, мабуть, щось я не так вчудив. Так, перевіряємо. А, давай одну включимо. Так видніше, що виділено. Так, перед співпадає. От якщо вибрати, на першій U V карті, якщо все вибираю, ось о, тут тільки один полігон. Можемо це включити. От і показує, який полігон виділений. Тут правильно, на другій карті. Е, на другій карті тільки задній полігон. Тут правильно, на третій карті. На третій карті. А на третій карті щось ні одного нема. Оце щось я ступив. Тому отут вибираємо перед, зад. А, давай одразу повернемо його так. І включимо текстуру. Так, перед, зад і у е, проект Bones. От тут співпали. І я думаю, в shading я отут десь repeat не виключив, то воно і накладається, тому repeat ми виключаємо.
Ой, кліп. На одному забув виключити, а на другому. Так, бочини вже ми зробили. Тепер зробити те саме треба ось передній і задній. І включити е, останню U V-карту. І тепер у Project Bones. Тобто е, за, за межами U V всі інші, крім оцих, що нам треба в цій U V розгортки. І в кожній U V розгортці співпадає тільки потрібний малюнок. От у нас в першій розгортці тільки цей малюнок співпадає, от якщо включу. Ось в другій розгортці він в стороні включений, але правильно цей малюнок. В третій розгортці е, всі в стороні, але правильні оці ось о, співпадають із текстурою. В четвертій розгортці правильно оці ось співпадають. Тобто в нас вийшли всі розгортки окремо, і в нас вийшла, е, вийшов один матеріал, от такий красивий шейдер, е, де чотири матеріали ми об'єднали в один. І це дуже круто, тому що ми тепер можемо робити що завгодно з цією коробкою. Так. От у нас ось уперед. Наприклад, що я тепер можу зробити? Ну, от режим перспективи. Наприклад, я можу накинути тепер bevel. Накидаємо її bevel. Накидаємо декілька ітерацій. Робимо auto smooth. Можемо тут розмір міняти, що завгодно. От можемо так, так скруглити, от така коробка. Все, всі текстури, нічого не з'їжджає, от все красиво робиться. Е, далі ми можемо, от подушка у нас готова вже, там складки додати і все. Далі ми можемо зайти в матеріали і, наприклад, specular на максимум, а roughness ось прибрати. І ми бачимо, що до зеркала ось уже бліки в нас, да, падають. От ми можемо включити другу м, кімнату якусь, можемо покрутити її. От ми бачимо, як бліки ходять, бліки от в потрібному ракурсі. От тут взагалі красиві от текстури. І це все в одному матеріалі. Не треба кожен матеріал окремо налаштовувати. І такого туторіала ви ніде не знайдете. Тому лайкайте, підписуйтесь за те, що я вам вигадав таку класну штуку, як через U V розгортку об'єднувати, е, об'єднувати декілька е, ай ді матеріалів.
Якщо хтось знає, як це робити не через U V розгортку, а напряму сюди е, ноду матеріала підключити, без плагінів, звісно, бо плагінами да. Е, підкажіть, буде цікаво. Так, ну я не знайшов і дивився е, топових блогерів, ніхто цього не розказував. Всі розказували, як запекти. І от виходить така коробочка, е, редагуємо, можемо тепер ми края загострювати, скруглювати, що угодно міняти. Все. Всіх хрес-, всім Христос воскрес, всіх з Новим роком. <laughs> Лайкайте і підписуйтеся, е, ставайте спонсорами каналу. Все, всім пока.